При такій хмурій погоді ніхто не хоче вставати із ліжка, але вечеряти то потрібно. Тому маю ідею сьогодні приготувати швидкий плов із курочкою, сама готую і вам показую. Маю пательню із вершковим маслом та рослинною олією. Викладаю вже замариновані перед цим гомілочки курочки. Тут всі улюблені спеції. У мене тут. Поки смажиться наша курочка, підготуємо наступне. Форма для запікання та рукав для запікання. Ви вже зрозуміли, що будемо робити? Овочі, цибулька, морква підготували. Я використовую для плову рис басматі, тому що плов тоді розсипчастий і дуже смачний. Мені подобається саме цей рис. Я його промивати не буду, тому що його не потрібно. В'ялені сливи, до речі, власного виробництва. Я теж додаю, ви можете додати. Форму для запікання зав'язала з одної сторони. Засипаю сюди рис, цибульку, моркву і навіть помідорку знайшла. Сюди ж в'ялені сливи або томати, куркума, додаємо сіль та воду. Тепер все гарно перемішуємо, накладаємо ножки. На кінець додаю шматочок вершкового масла і цілий чесничок. Форму взяла побільше, тепер в духовку запікатися на 40-50 хвилин до готовності. Наша вечеря приготувалась, посипаємо зеленушкою. Бачите, рис, який розсипчастий виходить. Ой, Златка чекає. Подивіться. Красота і швидко, і швидко. Готуйте.